Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що 35% моїх глядачів – це молоді люди. Це люди віком від 18 до 35 років. І це мені говорить про те, що я кажу щось корисне для молоді, так, роблю щось корисне для молодих людей. Дуже часто отримую імейли і отримую коментарі. Мені 18, 20, 25 років, 30, 35 років. Чи варто мені їхати до Канади чи ні? Отже, якщо вам цікава моя думка на цю тему, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, приїхав зараз в свій улюблений парк для того, щоб пройтись трошки і записати це відео. Я завжди казав, кажу і буду казати, що вся надія тільки на молодь. Так, не на таких, як я, а на молодь. На молоді світлі голови, які можуть змінити цей світ. На жаль, Україна на сьогоднішній день, у тому вигляді, якому вона існує, вона не розуміє це. Можливо, розуміє, але вона не шанує молодь. Так? І тому, коли я отримую такі запитання, такі імейли, я завжди відповідаю: так, вам треба емігрувати до Канади. Я хочу вам сказати, так, що ну, переважна більшість молодих людей, якщо ви хочете якомога швидше відчути себе людиною, так, якщо ви хочете якомога швидше почати жити нормально відчувати себе нормальною людиною серед нормальних людей, то в такому випадку вам, звісно, треба їхати до Канади чи будь-яку іншу розвинену західну країну. Чим раніше ви це зробите, тим краще буде для вас. Так? Тим швидше ви ввільєтесь в життя, нормальне життя, тим швидше ви зрозумієте, як люди живуть у нормальній країні, і тим швидше ви налагодите ваше комфортне, класне життя в новій країні. Також я отримую запитання, а якщо в мене слабка англійська чи немає англійської взагалі, що робити? Чи варто їхати, чи ні? І в цьому випадку я також кажу так. Все ще варто їхати. Ви молоді, ви світлі, у вас голова ще не забита всякою дурницею, як у мене та інших моїх <laughs> однолітків. Так? Тобто у вас світлі голови, ви можете всьому навчатись дуже швидко. І ви вивчите англійську дуже швидко. Єдине, що я вам можу порадити в цьому випадку, це уникати спілкування з співвітчизниками. Так, забути про всі ці ком'юніті, українські ком'юніті і таке інше. Так?
Ну, якщо ви хочете дійсно чогось швидко досягти в новій країні, так, в Канаді. Тобто, якщо ви потрапите в цю пастку, тобто ви приїдете до Канади, а у мене немає англійської чи англійська слабка, тому побіжав я шукати якихось тут українців, українські бізнеси, щоб почати хоч чогось, хоч якось, хоч щось, хоч якось. В цьому випадку ви все втратите. Це я вам гарантую. Ви втратите час, ви втратите ваші можливості, ви втратите багато чого. Тобто, приїжджає до Канади, забудьте про українську діаспору, про українські всі ці групи. Знаходьте собі якомога швидше місцевих, знайомтесь з місцевими, з канадцями, з тими, хто народився в Канаді, з тими людьми, які живуть в Канаді довгий час вже, так? Хто взагалі не розмовляє ані російською, ані українською мовою, щоб ви вимушені були вивчати англійську, щоб ви вимушені були вивчати якомога швидше цю країну, так, життя в цій чудовій країні. І в цьому випадку я впевнений, я вам даю 100%, що ви дуже швидко зрозумієте, як жити в Канаді, ви дуже швидко вольєтесь в життя канадське, і ви дуже швидко досягнете всіх успіхів в цій чудовій державі в Канаді. Друзі мої, молоді люди, не гайте часу. Якщо у вас є можливість, їдьте в нормальну країну, живіть нормальне життя, будуйте своє нормальне майбутнє, живіть повним життям, живіть життям людини серед людей, нормальної людини серед нормальних людей. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам надав цікаву інформацію, корисну інформацію. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. І я сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на нього. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!